Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні, як ви бачите, в мене знову новенька орхідейка. Я вам ще навіть не знімала плівочки, я тільки недавно привезла її додому. І зараз ми з вами разом знімемо плівочку, подивимося, як вона виглядає, подивимося, в якому стані в неї коренева система, листочки. Ну і так, приступимо. Ну ось я була чисто випадково заїхала в магазин, купити мені потрібно було морковку, картопельку. І ось така от красунечка мені натрапилася. До речі, ціна в неї зовсім смішна, зовсім така навіть, я би сказала, маленька. Бачите, 4,99. Ось це знову у нас є Нідерланди. І мені здається, що в нього на самому горшечку є щось. Можливо, там є якийсь номер, можливо, там є навіть назва. Зараз ми з вами поглянемо. І ось я буквально дала трошечки на дно водички, тому що корінчики були дуже-дуже вже пересушені. Так як рослинка приїхала, але свіжий завіз, і мені пощастило, тому що, як ви бачите, он всередині, бачите, ось тут, ось маленький молоденький листочок. Я вибрала цю рослинку, щоб з ростущим листочком, це означає, що вона повинна бути здорова. І ще мені пощастило в тому, що ця рослинка була не полита. Так ось, я поспішила трошечки її полити. Дала буквально капочку дала води, ну, на сантиметр. І зараз ми її з вами розглянемо більш детально. Я розріжу, зніму плівку. Ось. Як ви встигли зауважити. Ось так. Так як ви вже встигли зауважити, ця рослинка знову мультифлорного типу. Тобто вона має, бачите, ось багато таких розгалужень. Бачите, ось таких, дивіться, скільки в неї багато. Ось є в неї відгалуження, ось ще одне відгалуження, ось теж, ось тут. Мене питалися в якихось коментарях було написано, чому ви називаєте рослинки, що це мультифлори. Рослина орхідея мультифлорного цвітіння – це не тільки фаленопсиси, це може бути і той самий цимбідіум, і можуть бути катлеї, і можуть бути інші рослини, в яких є на цвітоносі не одна, а є більше, ніж три квіточки. А якщо ще є розгалуження, то це вже рахується мультифлора. Мультифлора – це коли є багато квітів. Тобто мульти – це багато, і флора, flower – це квітка, тобто багатоквіткова орхідейка.
І ось давайте поглянемо зараз на неї. Вона дуже така от собі цікавенька, в неї дуже-дуже багато крапочок. Подивіться, яке в неї просто крапчате обличчячко, таке личко. Дивіться, які в неї гарні, такі дрібненькі-дрібненькі крапочки. Дуже гарна така от собі губа, на якій майже немає вусиків. Такі маленькі, тільки малесенькі-малесенькі такі зубчики, я б сказала навіть. Ось, бачите, ось така. Ну і от така от вона чудова, помаранчево. З іншого боку, такий має фісташковий відтінок, бачите, така вона. Я вже оглянула її всі бутончики, поглянула на всі абсолютно оці, що мають бути квіточки. На них немає жодних шкідників, але якщо ми поглянемо уважно на листочки, бачите, рослинка була оброблена від шкідників. Як я вам вже казала, що Нідерланди дуже часто приходять з мучнистим червецем. Тому ми зараз з вами подивимося, в якому ґрунті вона росте, подивимося на її кореневу, подивимося на її стан, в якому стані сама рослинка, і, відповідно, зробимо потім висновки. Ось давайте так подивимося більше детальніше на саму квіточку. Тут я зауважила, що на квіточках є якісь такі випуклість. Можливо, це просто рослинка має таку, можливо, це така її якась властивість, а можливо, це і може бути якесь грибкове. Ну, як ви знаєте, що я дуже уважно оглядаю рослинку після покупки, тому що я не хочу, щоб рослина прийшла або хвора, і по моїй необережності, недоглянутості. Знаєте, так, все-таки це, напевно, грибкового походження. Прошу, ось зараз я вам покажу ось тут. Бачите, дивіться. Ось оці випуклості. Бачите, ось це. Це може бути навіть грибкове, або може бути якась там собі така сидіти. Ось тут теж є. Бачите, на цій стороні я зауважила тільки на одній квіточці, на оцій пелюстці. Бачите, ось оце таке, ось таке потовщення. Зараз, бо не хоче камера фокусуватися, мені аж ніяк. Зараз я поверну її ось так до світла. Бачите, ось оце потовщення. Ось оце от. Я думала, що це просто, а це, напевно, швидше всього, якась тут є бяка. Ну і ми попробуємо з нею поборотися. Я обов'язково пролию її топазом. Ось, бачите, з цього боку дуже добре видно ці потовщення. Я не буду казати, що це був якийсь тріпс, можливо, це навіть яйцекладка тріпса, таке теж буває. А ще буває яйцекладка від нематоди.
Але нематода більшість пошкоджує листочки, ніж квіти. Але тут наразі ми бачимо на квітах. Відповідно, оці потовщення потім з часом можуть покоричневіти, зробитися коричневими плямами і зробитися дірочка. Але будемо спостерігати. Бачите, як дуже добре видно он там. Я спочатку здалека подумала, що це крапельки води, але наразі ні, вони на дотик такі випуклі. Ось, ну і бачу, тут ще на одній квіточці є ось теж таке потовщення, бачите? Ну, можливо, ця квіточка була при схрещенні двох-трьох батьків, можливо, вона мала тенденцію стати якоюсь, може, метеликом, а може... Бо бачите, в неї тут такі на кінчиках листочка, такі є такі... Оп, зараз не хоче фокусуватися мені на тій квіточці, яка мені потрібна. Бачите, ось тут є такі теж, ніби як хотіли би бути якась така бахромушечка, не знаю навіть. Можливо, бачите, ті пелюстки теж такі не є зовсім рівні, вони такі трошечки приморщені. І, можливо, це дійсно така, можливо, якась така своєрідність, мутація, можливо, навіть на квіточках. Але це не така проблема, лиш би це не було якесь захворювання. Давайте подивимося на цю ще нижню квіточку, яка розпустилася буквально ось. Дивіться, як чітко камера передає зараз колір її. Отака більш неонова губа і крильця. І ось така цегляно-червоно-оранжева, помаранчева. Дуже гарна сама по собі рослинка. Квіточки маленькі, я б сказала, вони мають десь порядка 5 сантиметрів. Ось, тобто це така от собі буде така хмарка гарних таких червонястих квіточок, коли розпустяться всі бутончики. Я думаю, що я вам покажу цю рослинку. Покажу цю рослиночку, коли вона вже розпустить нам всі бутончики, як воно буде виглядати. Ну, а поки що будемо милуватися ось цими декількома квіточками, які вже розпустилися. Там, звичайно, були ще серед всього вибору, було дуже багато білих, отаких дрібненьких був попкорн біленька, тому що вона має таку жовтовато-оранжеву крильця і губу. І було дуже багато таких, я би сказала, фуксієвий колір, такий темно-темно вишневі з фіолетовинкою. Було дуже багато цих таких дрібненьких оцих мультифлорочок, але мені чомусь це, ви знаєте, що я люблю крапочки. Дуже люблю ці крапочки, вони мене заворожують. Ось, і відповідно, я, звичайно, вибрала її. Ну ось, давайте поглянемо тепер на листову масу, на листочки, як вони виглядають. Ось така ось розеточка. У нас тут є, як ми бачимо, ось є ювенільний листочок. Оця другий листочок – це вже пара до нього, це вже дорослий листочок. Потім є ще одна пара, ще одна. І наразі ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось оцей молоденький листочок, який тільки-тільки починає рости.
Тобто досить хороша, досить така здорова, я би сказала, рослинка. Ось такі досить великі в неї листочки, вони довгенькі, видовжені. Не є такі, щоб вони були заокруглені, навпаки, вони більш видовжені. Але, як я бачу по цьому листочку, він такий трошки зробився вже ширший. Можливо, наступний оцей листочок буде ще більший і буде, можливо, він навіть ширший від попередніх. Бо оці, що були, бачите, попередні листочки, вони такі видовжені, з гостреньким кінчиком. Ну і тут механічне пошкодження на них. Тут просто десь був залом, і він собі зарубцювався таким чином. На листочках я не бачу жодної такої якогось пошкодження. Бачите, листова пластинка блискуча, гарненька, така ціленька, нема на ній ніде ніяких бугорочків, нема ніяких на них пошкоджень, ну, окрім того одного, що я побачила. Листова пластинка здорова, мається на увазі, бачите, яка вона гарна, блискуча. Причому я ще її не протирала, як я вам вже показувала. Вона з цього боку і має сліди обробки. Ось, бачите, це білі плямки, це просто препарат, яким рослинку обробляли. Ось, бачите, доволі багато його тут. Такі крапочки, його просто облили, цю рослинку. Ось, але зауважу, хочу просто зауважити, коріння, бачите, оце коріння, воно є обломане. І швидше всього, що його обломали, можливо, воно обсохло вже, коли рослинку пакували, і вони його просто взяли і пообривали. Але це не біда, тому що коріння саме живе, воно, бачите, зелененьке, все. Воно наразі хай буде так, як є, воно свою службу буде робити, воно буде брати вологу з повітря. Ось, посаджена сама рослинка. Як хочу вам показати ще кореневу, бачите, дивіться, у мене корінчики буквально трошечки-трошечки набралися водички. Бачите, вони ще не до кінця позеленіли, але, як ми можемо бачити, всі корінці в неї, дивіться, в активній стадії росту. Бачите, корінчики, кінчики самі зелененькі, ось тут і ось тут внизу. Тут у нас знизу теж корінчики вийшли, але вони вже висохли. Я швидше всього, що я ці корінці просто обріжу. Ось, горшечок, напевно, в розмірі дев'ятки, тобто має всього 9 сантиметрів по ширині, тобто це маленький, це не дванадцятка. Горшечок досить маленький, але рослинка, я би сказала, на горшечок 2,5, такий досить, рослинка досить велика на цей горщик. Бачите, в неї дуже багато тут корінчиків, ось теж корінчики, ось всі три. Ви бачите кінчики цих корінців, і вони всі в активному рості. Ось ще один корінчик, бачите, теж тут теж. Тобто всі корінці живі і ростущі. Це дуже багато значить для рослинки, тому що ця рослинка говорить, можна говорити про те, що ця рослина є здорова. І давайте подивимось, тут пише паспорт, пише код.
Але ось тут в нас є ще щось. Зараз ми поглянемо, можливо, це навіть назва. Давайте ми подивимося ось так. І пише фаленопсис. Фаленопсис. Більше нічого. Але код ось 44 93 300 або 275. Немає назви рослинки. Ну, мені здається, що вона мені подібна більше на якийсь такий пісочок. Може, Gold Sand, можливо, я би так назвала навіть. Бо така дрібненька-дрібненька крапочка, такого буквально цегляно-помаранчевого відтінку, більше подібна мені на якийсь такий горячий африканський пісочок. Бачите? Ось. Сама по собі рослинка дуже гарна. Мені подобається не стільки величиною, скільки окрасом. Квіточка така кругленька. Я би не сказала, що це зірчата форма, навпаки, вона така більш квіточкою такою. О, така собі гарненька. Дуже мені подобається ця рослинка. Мені сподобалася вона здалеку, я її побачила, я одразу до неї підійшла. Так ось, листова пластинка хороша, як я вам показала. Тут шийка в нас гарна, чистенька. Від неї вон виростають, бачите, яка кількість корінчиків. Корінчики опускаються туди в ґрунт. Ось. Як я вже сказала, тут коренева система дуже хороша. Ось я приглядалася до неї досить довго в магазині. Я вибирала рослинку, щоб було багато коренів, тому що є, наприклад, два цвітоноси і розпущені практично всі квіти в цьому на рослині, але дуже мало коріннячка. Там, звичайно, не можна сказати, що немає коріння, воно є, але його дуже мало. Я вибирала таку, щоб було багато коренів і щоб вони виглядали здоровими. Ну ось ми зараз бачимо, вони трошки попили, буквально капочку я дала на сантиметр водички. Ось я підібрала для неї таке кашпо. Воно якраз йому дуже, правда, не до теми, але що зробити, це таке більш новорічне. Але тут, бачите, буквально от на сантиметр водички я взяла в цю шкляночку. Ось ця шкляночка, вона маленька, бачите, в руці вміщається. Така грам на 250. І тут на дні буквально дуже капочку водички, і вона, рослинка ця набралася. Я вже більше сьогодні я не буду її поливати, вірніше не сьогодні, а я не буду поливати її кілька днів, тому що там всередині є торф. Ось зараз я вам покажу, дивіться, щоб було видно, бачите, ось тут. Ось всередині є торфяний стаканчик. І цей торфяний стаканчик потрібно буде прибрати, його потрібно звідси видалити хоча б частково, тому що рослинка посаджена, як ви бачите, досить глибоко. Вона знаходиться над ґрунтом, але оцей торфяний стакан, він якраз під самою шийкою. І нам потрібно його звідси забрати для того, щоб не було перезволоження шиї. Так як рослинка прийшла в нас в зимовий період, ну, будемо казати, весна зараз, у нас завтра 8 березня. Ось, але На дворі в нас сьогодні було мінус 4 вночі, і на протязі цілого дня всього тільки 4 градуси тепла. Піднялося було десь так коло 3-ї години дня, з'явилося сонечко, і температура піднялася до 6, але вітер колючий і пекучий. І будемо брати до уваги те, що ця рослинка прибула якраз саме в таку холодну погоду. Напевно, її врятувало те, що в неї корінці всі ось такі сухі. Бачите, вони були сріблясті, тобто не перезволожена. Але оцей торф'яний стакан нам потрібно звідси вибрати. Я постараюся його акуратно звідти витягнути щипчиками. Ось, і щоб рослинка мала доступ повітря до шийки, і щоб не була дуже глибоко заглублена, щоб не було перезволоження, знов-таки. Тому що, ви пам'ятаєте, ми багато раз про це говорили. Рослини, які ми купуємо в зимовий період, бажано не перезволожувати, бажано їх тримати в такому напівсухому стані, давати їм буквально по крапельці водички. І тоді тільки вже влітку, коли буде тепленько, ми переведемо її на повний полив. Тобто я пересаджу з цього горщика, я пересаджу її в шкляну вазочку, і в мене буде знову в закритій системі така рослинка жити собі. Ну ось цей листочок у нас є, трошечки видно навіть тут, з цієї сторони. Бачите, видно сліди обробки. Ось. Ну, але ці листочки досить гарненькі, такі блискучі, такі просто чудові. Це я ж вже повторюся, що це я ще їх не протирала. Вони приїхали так, я так їх ще не витирала. Ось, бо хочу поїхати в садовий центр. Якщо мені вдасться, я обов'язково зніму там відео, покажу вам, які там є рослини. Можливо, в нас щось зміниться, тому що зараз більш людей питають про орхідеї, більше людей почали купувати орхідеї. Видається на відео, що тут така велика, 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 велике листя. Але дивіться, насправді цей листочок, от порівняно з моїм пальцем, бачите, він трошечки, ну, може, має 15 сантиметрів. Вона не буде дуже велика, я так розумію, бо це в розмірі середньому, але так як це молода рослина, ну, будемо рахувати, що тут 8 пар листочків, то ця рослинка може мати роки 3-4 від фласки. Але, відповідно, це в розмірі міді, тобто вона є середня, вона не є велика, вона не є маленька, то не є мінічки, ну, вона буде казати, вона міді. Ось, ну і тут, якщо взяти до уваги так всі оці розгалуження, то ми би мали мати, зараз я скажу вам, тут у нас є 3 бутончика і квіточка, це 4, 5, 6, 7, 8, ще дорощується, 9, 10, 11, 12 і дорощується тут. Тут у нас є 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 бутон і ще дорощується. Ну і 5 квіточок, так? Тобто, бачите, якщо взяти до уваги цілком, то тут повинно би бути десь порядка 30 квіток. Чим не мультифлора? Скажіть мені.
Ось, наразі тут зацвіло тільки трошки, тому вона виглядає так, якби не є багатоквіткова. А насправді це багатоквіткова орхідейка, мультифлорка, така, яка випускає багато розгалужень. Подивіться, яка красота. Я думаю, що, сподіваюся, що ця рослинка в мене теж приживеться в моїй колекції. Вона теж впишеться в загальну кількість. Ось. Ось така от красунечка сьогодні. Наразі я дуже задоволена. Годувати я її не буду нічим, і це, напевно, аж до кінця літа. Тільки потім десь на зиму я постараюся трошечки дати їй якоїсь підживки, щоб вона, будемо бачити по цвітоносах, якщо цвітонос збережеться і буде вона цвісти, тому що тут, скажімо так, показує до того, що тенденція вся йде до того, що рослинка мала би цвісти досить довго. Ну, але ми побачимо з часом, тому що деколи отаке магазинне цвітіння припиняється дуже швидко. Я би сказала, що ось у мене ось цей бігліп, бачите, який ви вже бачили. Ось цей бігліпчик. Бачите, в ньому я вже обрізала ось тут кінчик ось цього цвітоноса. Бачите, я вже обрізала. І тут залишилося тільки на ньому 4 квіточки, тому що там немає вже дорощення, але вона в мене цвіте від серпня місяця. Я купила її ще в серпні. Так вона в мене тут і стоїть. Так в мене на столі вона адаптувалася, так вона в мене тут прикрашала мені кімнату. І маю надію, що ця красота теж буде гарно цвісти, і, можливо, ми її замінимо. Коли закінчиться цвітіння того бігліпчика, я просто поставлю цю орхідейку, і вона буде мені тішити око. Ну ось і все. Наразі сьогодні, як я вже сказала, я тільки дам трошечки топазу до водички при слідуючому поливі, тому що це нарахувати вже перший полив я зробила. І при слідуючому поливі я додам трошки топазу, це буде за декілька днів. Сьогодні ми маємо вівторок, а я це зроблю, напевно, в п'ятницю, суботу. Ось, додам трошечки топазу і, напевно, додам або соку алоє, або додам той свій віталайзер, який в мене є зроблений власноруч, для того, щоб рослинка легше адаптувалася до нового середовища. Бо в теплиці, ви знаєте, було досить гаряче, там в теплицях переважно температура 25-28 градусів і дуже-дуже висока вологість. Ось, ну а в мене на сьогодні в кімнаті, отут в кухні, де в мене стоять орхідейки, в мене тільки 18,5 градусів. Ну і, напевно, вночі включиться опалення тільки під ранок, буде десь до 19. Ну, але в всякому разі ми дамо їй можливість на адаптацію. Ну ось і все. Наразі на сьогодні таке коротеньке відео у нас було. Ще одна в мене красунечка поповнила мою колекцію. І будемо чекати на її повне квітіння, повний розпуск, щоб я могла вам це показати.
Ну ось і все. Всім дуже дякую. Якщо вам сподобалося відео, поставте пальчик догори, підписуйтеся на мій канал. І слава Україні!